Костюм з ангорки. Він у нас лише в великих розмірах п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят, сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, п'ятдесят четвертого вже немає, продали. В голубому кольорі. Дуже мега зручна посадка, він досить високий. Ну, на загал, м, особливістю цього костюму є те, що тут дуже якісне трикотажне плотне полотно, яке буде мінімально закатуватись. Я не буду вам говорити неправду і казати, воно взагалі не закатається. Звичайно, на місцях кишень воно закатується, але в осінніх речах і в натуральних тканинах це є нормально. І треба мати просто, е, машинку, яка знімає катишки, і, е, ваші вовняні речі будуть мати бездоганний вигляд. Скільки, Карінка, воно він коштує? Три?
Три тисячі п'ятсот дев'яносто.
три п'ятсот дев'яносто, е, ціна цього костюму, я ціни не знаю, бо він щойно прийшов, е, тому, м, він ще буде в бежевому кольорі. Приходьте за зимовим гарним костюмчиком.